Чи дійсно Землі 4 мільярди 600 мільйонів років, чи їй всього 2 мільйони 191 тисяча днів або 6 тисяч років? Якщо Земля молода, то жодна з еволюційних теорій в принципі не може бути справедливою, адже для еволюції просто не було часу. Сьогодні наука володіє сотнями наукових аргументів на користь молодості Землі, Сонячної системи, галактики і Всесвіту. Розглянемо деякі з них. Місяць знаходиться на відстані приблизно 385 тисяч кілометрів від Землі. Сила тяжіння дорівнює 200 квінтильйонів ньютонів. Незважаючи на це, місяць віддаляється від Землі з шокуючою швидкістю цілих 5 сантиметрів на рік. Можливо, вас це не шокує, а повинно було б. Якщо місяцю лише 6 тисяч років, то він перемістився тільки на 300 метрів від моменту створення. Якщо погодитися з теорією еволюції і дозволити місяцеві повертатися до Землі з початковою швидкістю 5 см на рік, то сила тяжіння буде безупинно зростати при їх зближенні. У цьому випадку місяць, рухаючись по спіральній орбіті, швидко упав би на Землю трохи менше 1,4 мільярда років тому. У минулому дистанція між Землею та її супутником ніколи не могла б бути менше 18 500 кілометрів, межа Роша, інакше сила тяжіння зруйнувала би місяць, і у нас замість супутника було б кільце. Крім того, місяць викликає приливи. 200 квінтильйонів ньютонів можуть привести в рух великі об'єми води. Наближаючись до Землі при зворотному відліку часу, опинившись на відстані 18 500 кілометрів від Землі, місяць викликав би приливи величиною до 1,5 кілометри. Якби величина припливів була б більше, ніж зараз, то зросла би і швидкість ерозії, континенти були б знищені за короткий час. Якщо ви хочете знати правду та не бути обманутими, напишіть мені, з радістю вам відповім.